Всім доброго дня! Сьогодні у нас невелика прогулянка по Половках. Зараз пару невеликих покупочок зробимо. Як нікуди не будемо їздити, буде у нас такий формат. Камера на грудях, невеликі покупки.
Я коли взяла оце.
Хочу купити ті сосиски за двісті шістдесят п'ять гривень кілограм. Молочні. Вони такі непогані на вкус і гарно чистяться. Я там показував уже відео їх. І потім ще в хуторок поїдемо. Блін, не засік время, тридцять три хвилини. тридцять три. сорок п'ять. Та щоб ролик був дванадцять сорок вісім і не пішов далі, щоб його потім не зшивати. Так, глянемо, парковочка наша свободна, свободна. Так. Тепер ми чуть-чуть, опа. Ой, хорошо, що я сюди повісив, не треба рюкзак знімати. Карточку я приготував, щоб менше лишніх движень. Все, сигналізація у нас работала. Кстати, потрібен продавець. Кого цікавить. Фішмаркет рибний. Ось вона молочна. триста грам оцих молочних сосисок.
І карта оплата. Угу. А, дякую. Дякую. Так, бачите? На вісімдесят шість гривень. Так, а сколько тут грамм? Таким мелким напечатано. Ладно, не буду собі зрение мучить. Короче, оця кучка вісімдесят шість гривень. Цену ви там бачили, двісті п'ятдесят дев'ять вроде. Так. Сьогодні хай підсихає, завтра підсихає, завтра кудись з'їздимо. Може, ставки об'їдемо Пушкарівські. Там хотіли побачити ставки наші, де можна відпочити. Там в мене, в принципі, є відео, ну старі. Наверно, осінню, зимою я знімав. Так, опа. Чуть-чуть приподнимаем. Главное запомнить, на якому розстоянні. Якби сьогодні не було доща, щоб воно подсохло. Так, вам, я думаю, нормально видно. Поки приловчусь до цього формату. А завтра хочу в тисячу вісімдесят снять, шістдесят F P S. Це, наверно, дев'яносто п'ять процентів моїх глядачів дивиться в цьому форматі. Так що там картинка теж буде сочна. Все буде ок. Просто хочу засікти, скільки времени займе один файл.
Хочу вам зарані побажати гарного вечора сьогодні і мирного ж неба, як завжди. Вдруг колись забудусь побажати, знайте, що я вам цього бажаю. Так, їдемо на Великотирнівську. Хуторок. Там, де я вам об'яв, об'яву виложив шорти з роботи нічного сторожа. Цікаво, яка там зарплата. Можна позвонити, в принципі, спросити. Опа, ще одна моя парковка. Це покруче. <laughs> В смислі покруче, що так надо стати. Ах ти йо. Ну ти диви. Не хоче. Оп. Можна возле Кулінічі там ще одна моя точка. Коротше, у мене куча парковок по городу, особливо по Половках. Є контакт. Об'ява на місці, на місці. Що у нас? Так, у мене мадемуазель Анна попросила, от це вона любить. Вафельні рулетики, жако з пряженим молоком. Опачки. Блять, іди. тридцять п'ять гривасей. тридцять два. тридцять чотири. Ну таке саме мощне. Видно? Так, ладно. Йдемо на касу.
Кажи время.
І карта платимо.
тридцять п'ять сорок.
М, дякую. Так, короче, хай стоїть, пройдуся пішки. Ні, зараз я проїдусь. Ще, наверное, заїду в А Т Б, куплю на вечір баночку пива. І все, мої покупки на сьогодні закінчені. Жарковато в цьому корсеті, де камера прикріплена. Потім колись більше познімаємо половки. Или розрішення поставимо менше. Не хочу розтягувати на два кадра. Тим більше вже з цими половками сто п'ятдесят відео різних. Опа! Залітаємо на стояночку. Ось електро стоїть. Самі робили, навірно. Все купив, сам скрутив. Ждем середу. Будуть якісь акції. Зараз поки масло саме прикольне, наверное. Ну, дуже здоровий кусок. Зараз глянемо, чи пивко хайк, чи хейк, хайк. Остався нам. Оп. Дивіться, повижирали, все нормально. От алкашня. Вижрали. Один, одне безалкогольне. Одна безалкоголка. Ой, де вони? Таких, як я, багато, да? На шарках. Може, козла купити? О! Дякую. Дякую. Возьмемо сразу дві, дивіться. Залітайте, ще дві банки осталось. А синє випало. Мені синє не понравилось. Якесь воно з привкусом якоїсь трави. Ну що тут ще?
Так, ладно, друзі. Давайте. Погнав я на касу, побачимось.